Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про мишеняток. Мишка мама, мишка тато і маленьке мишенятко люблять мандрувати, ще й поласувати. З'їли всю малину, мед, морозиво, морквину, мандаринки, мармелад і молочний шоколад. Повторимо віршик трохи швидше. Дивіться на малюнки, вони вам будуть допомагати. Мишка мама, мишка тато і маленьке мишенятко люблять мандрувати, ще й поласувати. З'їли всю малину, мед, морозиво, морквину, мандаринки, мармелад і молочний шоколад. Сподіваюсь, ви запам'ятали віршик. А якщо ні, повторіть відео спочатку. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде!